Я український доброволець.
Я воїн та член команди.
Я служу українському народу та захищаю його.
Я завжди буду виконувати свій обов'язок.
Я ніколи не прийму поразки.
Я ніколи не відступлюсь.
Я ніколи не залишу побратима.
I am disciplined.
Фізично і духовно міцний.
Тренований та досвідчений у бойових завданнях і службі.
Я завжди дбаю про своє спорядження, зброю і про себе.
Я експерт та професіонал.
Я готовий знайти, розпізнати та знищити
ворогів України та української нації.
Я захисник свободи та державного суверенітету України.
Я доброволець полку Азов.
Я доброволець полку Азов.
Я доброволець полку Азов.
Я полк Азов!
Вони добровольці полку Азов. Мобілізуйся і ти на сайті azov.org.ua.